Дитячий сміх і веселий настрій. В Івано-Франківську вшосте відбулося свято нашої родини. Цього разу для мешканців мікрорайону на Коновальця. Незмінними організаторами події виступили місцеві свободівці.
Повертаємо ту традицію, коли в наших дворах звучала українська пісня, українська мова, український вірш. І ви бачите, сьогодні наповнено дитячим сміхом. І це дуже добра традиція, яка сьогодні започаткована фракцією Всеукраїнським об'єднанням «Свобода» в місті Івано-Франківську.
У дворі просто неба для мешканців співали пісні юні івано-франківські таланти. Також присутнім організували танцювальні та інші веселі забави. Свободівці кажуть, в такий спосіб хотіли показати альтернативне дозвілля для підростаючого покоління.
Молодь не завжди має чим займатися, тому що є займатися, тобто можна проводити вільний час, але на це потрібні кошти. А якщо коштів немає, то доводиться сидіти просто в дворах і нудьгувати або пити пиво. Тому, власне, ми з колегами-свободівцями започаткували таку традицію проводити такі сімейні свята у дворах у мікрорайонах міста Івано-Франківська.
Свято нашої родини івано-франківцям сподобалося. Поважні мешканці згадують, востаннє подібні заходи у їхніх дворах проводили ще кілька десятків років тому.
Що свято організоване для дітей досить гарно, забавно. Колись давно, коли тільки заселявся будинок, отут були зроблені лавочки і тут кіно показували. Було кіно, було. А потім то розвалилося.
Кожна група мала співати народні пісні. Наша група співала «А сорочка мамина біла-біла». В загальному було цікаво і весело.
Організатори обіцяють проводити свята нашої родини у дворах міста і надалі.